Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на фідер на річці. Рибачу сьогодні не сам, з другом Яріком. Коротше, він новачок в цій справі, перший раз на річці ловить. Ну а я на цьому місці вже декілька разів рибачив. Приїхали, отак розклались. Тут крісла у нас, столик, там далі кухня, їжа. Місце суперове. Єдине, що трошки треба було тут прибрати. Там, де я рибачу на острівці, були камиші такі, кропива різна. Ми, ми то все нормально приїхали, позрізали і приготували собі такі два місця. Місце тут було тільки на одного. От Ярик тут розмістився, а я на тому острівці. Так що, друзі, зараз вам розкажу, що і як, на що будемо ловити, які насадки будемо використовувати, прикормочку. Ви мені авансом ставте вподобайку. Я думаю, що сьогодні буде цікаво. Місце класне. Єдине, що тут неподалік міст, машини їздять, трошки шумно. Але я думаю, що риба тут привикла. Так що, друзі, я вам покажу, на що я буду ловити. Тут маємо два столика, на одному їжа, на другому запасні снасті. Сьогодні буду використовувати на насадку таку кукурудзу від Кук. Натуральний смак. Дві-три кукурудзки на гачок буду давати. Прикормочка тут вже замішана. В одному відерку прикормка для того, щоб закормити рибу. Тут є кукурудза, різані бойли, варена пшениця. І все засипав паніровочними сухарями, для того, щоб прикормка гарно ліпилась. Друге відерко кукурудзка маринована, паніровочні сухарі, макуха і чуть-чуть магазинної прикормки Скопекс Ваніл. Все гарно зараз настоїться. Я тільки що замішав і будемо вже забивати в кормушку і закидати. По прикормці все ясно. Тепер оснастка. Отак розмістив я собі два фідера тут. Отака от, друзі, оснастка. Трошки сонечко світить. Не дуже видно, але я думаю, що кому буде потрібно, той зрозуміє. Пластикове коромисло від вод, п'ятдесятиграмова кормушка, поводочок приблизно двадцять сантиметрів і гачок від фірми Корум шостого номеру. На волос буду давати дві кукурудзки. Все так гарно, красиво. Як то кажуть, не дуже по-спортивному, але ця оснастка суперово працює на річці.
Все, друзі, кукурудзка вже на голці. Зараз йдемо натягувати її на гачок. Все тримаємо в холодку, тому що там сонце сильне. Особливо тут місце таке, що в мене водилище на сонці, а я буду ховатись в тіньок під дерево. Що зараз чіпаємо кукурудзку. О, у мене тут навіть стопорочок уже є приготовлений. Отако от. Одна кукурудзка. Оп. Є. Пробуємо спочатку на дві кукурудзи. Я думаю, що в обід таких аж покльовок не буде рибки. Але під вечір я розраховую на те, що рибка буде активна і буде клювати. Одна оснастка є. І друга оснастка є. Отак от виглядають дві кукурудзки на волосі. Яка красота. Так. Ліпимо такі от шарики невеличкі основної прикормки, якою будемо закормлювати. Кормити буду з руки, тому що тут дистанція невелика. Приблизно до п'ятнадцяти метрів ми закидаємо. Зовсім близько. Так що тут не потрібно ні ракети, ні лопатки, нічого. Тут спокійно собі ліпиш шарики і закормлюєш з руки. Основна глибина під цією стороною. Так що нема потреби використовувати якісь допоміжні, як то кажуть, снасті для того, щоб закормити. Друзі, дивіться, наліпив такі красиві шарики. Прикормочка вже готова. Я думаю, що коропові сподобається. Так, друзі, швидесенько заряджаємо фідер. Прикормили вже. Зараз помаленьку рибка вже буде припливати. Що, друзі, закидаємо. Закидаємо, друзі, і чекаємо на рибку. Як я люблю цих диких коропів. Просто фантастика, як вони клюють, які вони сильні.
Все, друзі. Вудила ще закинуті. Тепер чекаємо на рибку. Так, півгодинки без покльовочки. Потрібно перекинути. Набиваємо кормушечку. Отак. Кукурудзку поміняли свіжу. Тільки що на лівий фідер була гарна покльовка. Ні, точніше на правий. Я поки добіг, і рибка зійшла. Але гарно потягнуло. Правда, Ярик? Сильно потягнуло. Тут і перший замітив. Я дивлюся, фідер аж піднявся нормально. Катушка догори. На два. Там дзьобає і там дзьобає. Щось дрібне, напевно, якась дрібненька рибка підійшла на корм і об'їдає корм з кормушки і дьоргає, можливо, за кукурудзку. В цій річці є досить багато плотви, верхоплавки. Ого, щось знов дзьобнуло. Короп як клює, то тяне по повній програмі. Покльовка тут така, що ти що? Якщо буде фурціон затягнутий, так вудочку вкраде на раз. Що ми, друзі, вже сіли ближче. Я сижу тут, а Ярик теж ближче до водилища. Щось, друзі, клюнуло. А що таке? Оба. Єлець, друзі, дивіться, який красивий. Ви бачите? Яка красота. Невеличка рибка, але приємно.
Що там, Ярик, як сьогодні з кльовом?
Дуже все хорошо.
Хорошо?
Ну, отлично.
Слабенько рибка сьогодні клює. Чи як ти кажеш?
Жодна риба не пострадала сьогодні.
<laughs>
Тільки, тільки якби не ти, а там потолочив всю рибу там.
Я сьогодні <laughs> ставав на цей камінь руки мити. Нога скользнулась, і я чуть не нарнув цілий. Це була комедія. І рибку розпугав. Але в цілому місце тут суперове, правда? Чому риба не клює? Друзі, а ну напишіть, будь ласка, коментарі. Сьогодні було дуже жарко вдень, але вода не є тепла. І риба чомусь не хоче клювати. А я думаю, Ярік, що риба втопилась, а ти?
Думаю, теж втопилися.
Ну. То ще маємо трошки часу, так що рибачимо. Думаю, що ще щось під вечір у нас та й клюне. Ярик тягне рибу.
На твою палетку пішло.
На палетку?
На палетку.
Ну, бачиш, що вона хоче?
Палетку, бач.
Хоче палетки? На пелець взяло, друзі.
Було падло.
Невелика рибка. Я зараз теж заміняю себе.
Може, під вечір би клювало.
Ну, гарна рибка, гарна. Отакий красивий карпік клюнув. Опа. Десь приблизно такий півтора кілограма. Ярик відпускає карпіка сорок два сантиметри.
Друзі, привіт.
Ярика знов покльовочка.
О.
Ти що? Ти злапав рибця?
Що?
Злап... Злапав рибця? Рибець риба називається. Класна риба. Ще. Ти що?
Що твоя наживка?
Дивіться, друзі, який гарний рибчик клюнув. Друзі, ви не повірите, ми змінили насадку і риба почала клювати. Поставили таку комбінацію кукурудза і халібут, пелець вісім міліметрів. І така от красива рибка клюнула. Дивіться, який рибчик. Молодець, Ярик, вітаю тебе. Ти сьогодні рекордсмен.
Да.
Пускай.
Тепер у мене покльовочка нарешті. Отак.
Тебе знімати чи сам?
О, дивіться, який красивий. Невеличкий, але порадував, друзі. Гарно клюнув так, покльовочка. Я якраз на водилище дивився, і він загнув так суперово. Клас. Насадка халібут з кукурудзкою. Така комбінація. І рибка хоче так і їсти. Їй подобається. Що йдемо пускати. Друзі, на такий, на таку комбінацію хочу клювати. Я зараз вам покажу, який пелець. Коробочка є не від нього, але отак виглядає пелець. Тут є халібут і кріл. Червоний і темний. Друзі, чекаємо ще на покльовочку. Ще приблизно годинку будемо рибачити. Можливо, під вечір щось нам попадеться ще. В основному всі покльовки під вечір. Правда, як ми приїхали, я мав одну покльовку. Потім спіймав одного єльця. Ярик спіймав два карпи і одного рибця гарного. І я потім на кінець карпіка. Що нема сильного кльову, але гарно відпочили собі. Що цікаво сьогодні було.
Друзі, ще покльовочка, так як я казав. Ще клюнула рибка, друзі. І вроді щось непогане. Боротьба класна. Впирається досить непогано. О, вроді більшенький. Опа! Є, друзі. Дивіться, друзі, на кінець, який красивий клюнув, зеркальний. З гарною покльовочкою. Така красива рибка в мене в руках. Боротьба така була, друзі, досить приємна на фідер. Так що, друзі, на такій красивій ноті завершуємо риболовлю. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Здоров'ячка, миру і добра вам. І, звичайно, великих трофеїв.